Чому хриплять автомобільні динаміки? Майже всі автомобілісти схильні думати, що це пов'язано з тим, що у магнітоли потужність набагато більша за динаміки. Але насправді це не так. І навіть якщо ви придбаєте більш потужні динаміки, ситуація не покращиться, а можливо, навіть ще й більше погіршиться. Насправді справа полягає в іншому. Заявлена виробником потужність магнітоли, умовно чотири по п'ятдесят, не відповідає дійсності. Фактично прийнято рахувати, що потужність магнітоли в середньому складає чотири по десять ват. В той самий час, коли потужність динаміків починається там від тридцяти або сорока ват і може сягати ста ват і більше. Відповідно, коли ми під'єднуємо до вбудованого підсилювача магнітоли навіть найпростіші динаміки потужністю двадцять-тридцять ват, вони все одно перевищують потужність блока живлення і потужність підсилювача магнітоли в два-три рази. І відповідно, коли ми робимо гучніше, нам не вистачає потужності, не вистачає струму, не вистачає живлення, і ось це все ми чуємо у вигляді хрипів і скрипів.